Йо, на связі Андрій Суперіор після перефакін садочки, і сьогодні ми поговоримо про те, чи варто тобі відкупати мемтокен президента. І взагалі, хто б міг подумати, що девелопер мемтокена буде президентом США. Let's fucking go! Відкриваємо графік, і перше, що ми бачимо, це те, що мемкоін Трампа дійшов до капіталізації в сімдесят п'ять мільярдів. Я особисто прокинувся і на капі десять ярдів побачив шоковий стан. Вночі виходить якийсь там мем, не було ніяких соціалок, окрім сайта, і не було тоді підтверджено, чи це дійсно мемтокен того самого Трампа. Після чого це все апрувається, багато людей залітають. Зранку я не хотів залітати на хаях, по ітогу, що проїбав сім ікс. І, скажімо так, мені було трошечки неприємно від цього, але я реабілітувався, я залетів через Meteor Pool. Отут от буквально з самого верху я відкрив позицію на шістдесят солан, тобто в мене позиція відкупала потроху цього Трампа, і чисто на фісах я з шістдесяти солан заробив сорок сол. Це тема для окремого відео, а сьогодні ми поговоримо про те, чи варто взагалі відкупати той самий мемтокен Трампа. І відповідь насправді варто, але не на все їбало. Саме просте, що я навчаю взагалі тих, хто дивиться мене, і нагадую сам собі, це те, що важливо актив купити недорого. Якщо ми подивимось взагалі на цей графік, ми зрозуміємо, що з самого початку єдині точки входу на рості були якраз таки на відкатах. І ти повинен звикнути відкупати тоді, коли тобі реально страшно. Якщо ми відтягнемо графік, ми побачимо, що перший відкат, який давав нам Трамп, був з капи двадцять мільярдів до буквально там семи мільярдів. Хоча насправді там більш-менш реальний відкат був там на відсотків тридцять. Це був перший відкат, який ти мав зловити. Другий відкат, який ти мав зловити, це ось тут. От. І він стався тоді, коли вийшла Меланія, це жінка Трампа, яка так само не було зрозуміло, чи це взламаний Твіттер виклав пост на Pump точкен чи ні. Але тим не менш, ось цю штуку я відкупав, заробив буквально там тридцять відсотків, десь на п'ятдесят вісім продав, в цілому мені було ок. І вчора, як тільки Трамп почав взагалі розказувати в прямому ефірі про плани після інаугурації, йому задали питання, чи що він знає і думає про свій мемтокен. І він сказав, що він сильно про це нічого не знає. Це вирвали з контексту, почали форсити по СМІ, після чого в нас стався доволі сильний пролив з п'ятдесяти мільярдів до тридцяти двох. Я відкупив особисто на капіталізації тридцять вісім. Ось тут от мої відкупи, якщо я не помиляюсь, да, ось тут от. І, в принципі, планую тримати. Чому я відкупив? Да тому, що він сказав, що я нічого про це особливо не знаю, але так, я запустив цей мемтокен у себе в телеграм-каналі, я про це от казав і трактував, що він сказав фразу чітко «I launched it, I don't know much about it». І думка тут в тому, що він зробив першу публічну Перший публічний пруф того, що це дійсно його мемтокен. І, звичайно, він ним не займається, ним займаються його, не знаю, якісь там помічники. Для мене це максимально bullish, тому я зайшов на частину сайзу. Іншу частину сайзу я буду фулпортити максимально нижче. Натягуємо Fibonacci від нижньої точки до максимально верхньої і бачимо, що одна з потенційних точок входу – це тридцять мільйонів, тридцять мільярдів, нам їх давали частково, я закупився на сорок, і саме смачна на капі п'ятнадцять мільярдів. На питання, чи дадуть нам, не впевнений, але зазвичай перед тим, як повести актив на хаї, нам зазвичай роблять якийсь FUD для того, щоб потім повести його на хаї. Тому ідеальна точка входу насправді буде ось тут. Чому? Бо зазвичай меми дають мінус вісімдесят від хаю, після чого відскакують. Чому? Бо слабі руки змінюють смарт руки і, в принципі, в нас відбувається ріст. Я не очікую від Трампа великих іксів, але вдумайтесь просто, президент Америки запустив свій мемтокен. Президент Америки, який розказав про те, що вони будуть інвестувати п'ятсот мільярдів доларів в АІшку, відповідно, всі АІ-меми після цього від, відстрельнули. Ліквідність нарешті з Трампа почала литись у все інше. Я не чекаю якихось великих іксів, але що мені подобається в мемі Трампа, це те, що, по-перше, тут дохіра взагалі е, сидять типів, які залетіли після Трампа в Меланію, втратили там бабки і зараз е, хочуть відкупити Трампа і продати. З однієї сторони, наліччя хомяків – це погано, з іншої сторони, е, якщо б в нас не було хомяків, які перше, що вони бачать, це Трамп, в нас не було б росту. Тому кожен норміс, який заходить в крипту, він перш за все, що робить? Купує Трампа. Мені сподобалось, що взагалі в Твіттері сильні типи, на яких я підписаний, смарт-волети, чітко говорять, якщо до цього вони були в ахері, хтось не залетів, хтось фомойобив, то зараз вони кажуть, блін, клас, треба залітати. Трамп сказав про те, що це його мемтокен, треба купляти, треба купляти. Насправді, останній раз щось подібне було по Пінату, коли Пінат теж впав з ста мільйонів до тридцяти, до п'ятдесяти, і тоді теж не було зрозуміло, чи варто його відкупати. І ті, в кого були яйця, відкупили і заробили. Тому для мене це теж дуже strong signal to buy, але я не залітаю на все їбало, я зайшов на частково. По, можливо, тридцять мільйонів, мільярдів я ще докуплю, і по п'ятнадцять буде full закуп. Звісно, можуть відразу ж з текущих полетіти, я не чекаю тут якихось великих іксів. Це просто, скажімо так, якщо от просто відкинути взагалі все, що відбувається на ринку, і задуматись про те, що таке меми і на чому дійсно заробити, то заробляєш ти, по суті, на attention економіці, тобто там, де є увага, там є ріст. Звісно, Трамп прийшов до, до, до інаугурації, настався sell the news, він сказав про мемтокен, комусь це не сподобалось, воно впало. Але далі нас, ймовірніше, чекає ріст. Зараз немає сильного волюму, вони можуть там ще раз нам зробити падіння на двадцять сім, ну окей, на двадцять дев'ять, слабі руки ще раз вийдуть і ми полетимо.
Пропоную тобі подивитись на список смартів, які зараз сидять в цьому активі. Ми бачимо трейдер Поу, який відкупив на два і чотири мільйони, продав на дев'ять мільйонів, до сих пір має профіт в дванадцять мільйонів і ще повністю не вийшов. У нас є Ансам, який зайшов непонятно на яку суму, продав на двадцять мільйонів і до сих пір має чотири мільйони профіту. У нас є Гейк, крутий трейдер, який продав на сто двадцять вісім тисяч, тобто він просто вийшов в БУ і до сих пір має два мільйони доларів профіту. У нас є Кукер, який має один мільйон профіту. Тобто в нас є круті смарти, які підтверджують те, що вони хочуть бути в цьому активі, перш за все грошима. Одна з характеристиків, де ти можеш війти, так само є ар ес ай. Так, не смійся, в мемтокенах працює технічний аналіз. І ар ес ай з точки зору перепроданості в нас ідеальна точка входу була по тридцять шість, перед цим була так само по тридцять три, і наступна точка входу в нас вже малюється вище. Не знаю, скажи мені чи ні, але це виглядає як аптренд, тому я б сказав би, що ця точка зону потенційно одна з тих зон, де я б зробив би частковий закуп, після чого відштовхувався би і дивився, що буде далі. На буквально п'ятдесяти двох іксах я вже б точно фіксував би тіло і задав би собі перш за все питання: якщо б у нас дійсно зараз булран, чи бачиш ти мемтокен Трампа як токен, який буде в топ сто по CoinMarketCap? Я думаю, що так. Тобто в моменті перших два дні здавалося, що цей мемтокен, да блін, його щас укатають, гроші з нього підуть в аїшні меми, в собаки, в коти, в альту. А потім стало всім зрозуміло, що насправді а, цей токен може існувати, він може рости, він може флетитись, але насправді він просто буде як уособлення всього того, що приніс за собою Трамп. Це і ті еф гроші, це норміси, які, перш за все, вдумайтесь, одна людина з семи з жителів Америки купила токен Трампа. Тобто фактично токен Трампа – це є трамплін росту звичайних людей в криптовалюту. Єдине, що не подобається, що більшість лістингів на біржах вже були. І в принципі якихось таких апсайдів в плані росту в мене немає. Я очікую, що це просто повинен бути якийсь або фомо-рост за рахунок якихось новин, які скаже Трамп, або просто якийсь фат, після якого ми відскочимо. Full аналіз Трампа я роблю на біржі BULLX NEO. Огляд на цю біржу ось тут, от, рефачка знизу, щоб не чекати в черзі, залітай. До речі, в мене зараз відбувається набір в моє ком'юніті по мемтокенам, клуб Суперіора, де є навчання від Суперіора, де є думки від Суперіора. Буквально сьогодні я давав чітку стратегію, як входити правильно в мемтокени. Тут чітко прописав свої якісь такі помилки, напрацювання, бо, скажімо так, прийшов до висновку, що мені особисто не подобається займатися тим, що я шукаю нові мемтокени в нових парах. Я хочу купити якийсь мем на сильному відкаті, і я прорефлексував, який це має бути мем, які саме умови, чек-ліст, список умов, при яких ти чітко заходиш. І цими думками, своїми входами по ринку я ділюся конкретно в цьому ком'юніті. Тут в нас є X-трекер, який працює максимально чітко, він показує всі входи. Тобто, якщо ми просто напишемо в пошуку Трамп, ми побачимо, як часто е, просто хтось згадував про Трампа, буквально там кожних п'ять хвилин.
І як, якраз таки в момент, коли Трамп виклав себе в Твіттері те, що монетка Трампа з'явилась, ти міг бути в цьому ікс-трекері і це купити. Так само і монетка Мелані і все інше. Так само тут є volume бот, де ти можеш бачити меми, які найбільші по волюму. У нас є MoneyBot, це аналог Mugetsu бота, який дає максимально деталізовану інфу по мемам, де ти можеш зрозуміти в режимі реального часу, чи варто купувати той чи інший мем. Буквально три дні тому я давав онлайн стрім по Метеорі, де показував свою стратегію, давав думки і буквально скоро планую обновити full навчання по мемтокенам, яке я дам кожному безкоштовно, хто залітає в клуб. Тому до кінця тижня ще можливість є вступити, далі можливості вступити не буде. Так от, на зв'язі був Андрій Суперіор. Дякую, що ти подивився це відео. Підписуйся на мої соціалки. Бам-бум-бем!